Перед вами наша болгарка EMTOP, яка пройшла вогонь і воду. Ми зараз будемо її розбирати. Розберемо, подивимось, що там всередині, чи є якісь внутрішні пошкодження, чи зношені щітки, що в нас з якорем, редуктором. Так що погнали. Довго вам тут не чекати, поки вона розбирається, бо ми будемо її розбирати зараз хвилин 20. Тут ми, звісно, трошки попомахались, но все хорошо. Давай, знімай. Так. Розібрали ми повністю нашу болгарку. Дивимось. По якорю немає ніяких дефектів, ніяких ушкоджень, слідів піску, при тому, що ми засипали її в шестерню всередину. Там і грубий, і дрібний пісок був. Статор також в хорошому стані. В хорошому, він в ідеальному стані. Електроніка вся ціла, немає ніяких надривів, від удару так само ж пошкоджень. Редуктор, сама шестерня. Все гарно, красиво. Висновок який? Руки в мазуті. Щітки цілі, все ціле. Тому для домашнього побутового використання це більше ніж достойний варіант болгарки. Навіть, я б сказав, для промислового використання, в професійних цілях доволі витривала болгарка за свої гроші, якість тут відмінна. Тому всім рекомендуємо. А поки ми збираємо її назад, ви там ставте лайки, підписуйтесь. У нас попереду ще багато оглядів. Будемо робити краш-тести, розбирати, збирати техніку, показувати з середини. Буде цікавенько. Болгарка зібрана, все чітко, все працює. Тому приходьте в магазин GURKIT, купуйте, користуйтесь. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай щастить та будьте здорові!